Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус сказав своїм учням: в ті дні після великого горя сонце померкне і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з великою силою і славою. І тоді Він пошле ангелів та збере своїх вибраних з чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці, коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько вже при дверях. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ані ангели на небі, ані Син, тільки Отець. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, шановні велебні сестри законні, монахині, дорогі наші міністранти, браття рицарі святого Яна Павла II, папіжа, органістка, хори, які нам співають сьогодні, дорогі парафіяни, дорогі наші шановні браття і сестри, радіослухачі, які сьогодні молитесь з нами, у коханні любі Божі діти. Прийде Син людський, який гряде на хмарах з великою силою і славою. Якщо прийде, якщо обіцяв, то це й реальність. Але чомусь ми вже так, кохані, привикли читати Святе Писання, що це є опис того, що було колись, може вчора, позавчора. Це є опис того, що колись має настати, що це буде може завтра, може ще пізніше. Але чомусь дуже мало ми думаємо про те, що воно зараз відбувається. Бо пророцтва, ми не можемо їх розуміти так, як, вибачте за приклад, якісь ворожбіння чи гадання якісь, так? Йдемо до гадалки, щоб нам сказала, що було пороблене або що має бути, чи це можна відробити. Святе Писання – це пророцтво, яке пояснює нам те, що ми сьогодні переживаємо. Те, що ми сьогодні переживаємо. Подивіться на просту річ, коли ми йдемо до лікарні, ми запитуємо лікаря, що з нами. Він каже, все буде добре. А, ну то добре. Я, наприклад, ловлю завжди на словах таких лікарів і кажу, ні, ні, добре це буде. А зараз, скажіть мені, що зараз, в теперішній момент, що зі мною? Я просто хочу знати. І тоді лікар починає розмову. Звідки причина, чому, яка хвороба, що сталося, доки вона може тягнутися, як її можна вилікувати. Але мене цікавить зараз, тому що якщо не буде того, що сьогодні, то може не бути того, що буде завтра. І якщо Біблія нас не доторкається про сьогоднішній день, вона може завтра не збутись, тому що для інших людей так, але нас завтра може вже не бути. Ми вже підемо, як то кажуть, до Бозі, і вже нас не буде тут. Це й дуже важливо, щоб подивитись на цю Євангелію сьогодні.
Це зараз якась така відбувається війна між смертю і життям, де диявол пробує своє шарпнути, а Бог своє. І людина сидить як ці журі, як судді, і пробує на дві сторони вгадати, де буде краще. Якщо заговорили за лікарню, пригадується мені таке одне інтерв'ю. Звісно, вибачте, що про тлумачення Біблії в костілі, але в телевізорі колись я бачив, як брали інтерв'ю в Нікуліна. Думаю, що всі знають, хто це такий. Очевидно, якби була моя мама сьогодні на мші, вона би сказала, якби ти так Біблію знав, як Нікуліна, то би було добре. Але сьогодні я сам, мама вдома, то можна сказати байку. Його запитали, якщо не підете до лікарні, до больниці, помрете. Може бути таке, що помрете під час операції. Що вибираєте? А він каже, операцію. А чому? Каже, бо я так хочу жити, що напроти мого бажання медицина безсильна. Я виживу, давайте операцію. Чому я це говорю? Тому що сьогодні, коли ми відчуваємо в собі в душі таку боротьбу, очевидно, нам потрібно сказати, давайте то, що тяжке, сложне, трудне, але там, де є якась лазейка, ячейка, якась форточка на надію. Тому що коли ми бажаємо жити з Богом, то там всі безсильні, навіть ціле пекло. Тому що це є більше бажання, щоб ми могли вижити, а маємо на думці життя вічне. Якщо ми рятуємо своє життя теперішнє, беремо якісь таблетки, лікарства, капельниці, ходимо до лікарень, то як ми повинні дбати про те, щоб вижити духовно? Як ми повинні дбати про те, щоб не втратити небо? Ми живемо і так на цьому світі десь в середньому 100 років, скажімо. Це в добрих умовах. Але вічність – це мільярди років, і то аж шкода говорити, тому що там цифра не діє. Ось як ми лікуємось духовно, щоб мати вічне життя? Чи ми є насправді такими добрими суддями для себе, такими журі, які вміють розрізнити, вирішити? Правду кажучи, там нема що вибирати, там нема над чим судити. Або вмираю, або живу, або Бог, або диявол, або ласка Божа, або гріх, там немає що вибирати. Якщо людина віруюча, якщо людина має в голові розум, має якусь мудрість, то вона знає, що вибрати. Але є люди, які задумуються часом над різними речами.
Мені колись розповідав один знайомий, який працює в суді, він не є якийсь там вищий начальник, але теж був на різних розправах і каже, прийшли судитися чоловік і жінка, хотіли взяти розвод. Ну і запитання. Питають, чому, що стало причиною? І жінка каже, я допіру недавно взнала, що ми знімаємо квартиру, якої господар є мій чоловік. Я плачу гроші кожен місяць. І суддя, знаєте, що сказав? Одно слово. Геніально. Просто молодець. Жінка платила гроші, і чоловік теж, за квартиру зйомну, а потім в документах побачили, що ця квартира була чоловікова, він був хазяїном. Чому я це кажу? Тому що ми так поступаємо зі своїм життям. Ми хочемо знімати квартиру в цьому світі, часом підслуховуємо, що нам диявол говорить, а забуваємо, що ми належимо до Бога. І замість того, щоб постійно відчувати себе в Домі Божому, відчувати себе в спільноті Господній, відчувати себе живою церквою, живим костьолом, ми часом, може не ми, бо тут в Городку люди святі, але часом є такі люди, які так трактують костьол, як зйомну квартиру. Пішли, побули, поцікавились, а забувають, що це насправді дім Божий, що вони теж належать до Бога, що вони теж повинні там бути, де Господь їх чекає. Це є важливо. Ми доходимо не раз до таких речей в житті, де робимо абсурдальні речі, де пробуємо викручуватися, щоб захиститися в тоді, коли ми винні, коли ми робимо неправильно, коли живемо в брехні, коли називаємо обман дипломацією. Хтось мені розповідав, як він навернувся з різних якихось там звичок, забобонів, традицій, Бог знає чого, і почав просто вірити, так він сказав таке слово, яке не пасує, що всліпую, тобто вірити так, що він не хоче доходити, на що, чому і так далі, тому що вже так закрутився в цих всіх, а той казав, а ці кажуть, так треба робити, а люди старші лучше знають. І почав вірити в Богові просто якби в темно. Пішов на ва-банк, скажімо так. Почав досліджувати цю віру, жити нею наживо. І каже, було так, це був старший чоловік, було так, що померла його дружина, І він готовився прийняти людей на сороковину. Хтось йому сказав, що треба там горівки нагнати, цілий бутиль величезний, бо як же ж без цього. І ті, хто йому говорили, взяли, заявили в міліцію на нього. І міліція приходить на сороковину. І каже: шановний, у нас тут свято, да? А горівка є? Каже, є, де? Ну, тут посередині великий бутиль. Він каже, точно? Він, ну подивіться, вдруг вода, вдруг горівка. Пробують. Каже, ні, це якась вода. Він каже, да, бо мені казали, що треба 40 днів тримати воду, в якій мерця мили. От, пожалуйста, напоїв їх. І він каже, якщо я вже так почав, дуріти, обманювати, брехати і все робити, щоб тільки так, як казали, він каже, це я вже точно був сам труп. Це вона, каже, була жива, вона пішла до Бога, вона вже на правді, а я просто, каже, коники робив. Це не так. І, каже, кинув це все, каже, не буду я ніякі там звичаї, ще там щось робити. Це все не є віра, це все віру нищить. Ісус одного разу запитав учнів, чи якщо я прийду, чи застану віру на цьому світі? Сьогодні Ісус каже, навчіться притчі від смоківниці, від дерева, яке розпускає свої гілячки і ростуть листочки. І ви кажете, літо буде. Чому ви не бачите того, що Бог приходить? Чому не розумієте, що вже є близько, вже є в дверях? А це є насправді дуже важливо. І, чесно кажучи, ми не раз є свідками того, що вдома, на роботі стараємося все робити, щоб було добре, щоб було гарно, щоб було доречно. А свої духовні речі робимо як-небудь. Я дуже часто десь, будучи на парафіях різних, служачи, чи там пробощем, чи вікаріушем, завжди міністрантам звертав на це увагу. Наприклад, бачу, принесли там чашу на олтаж, поставили як-небудь криво боком, пішли, свічки засвітили, там 2 сантиметри, там 5. Принесли воду і вино, ампулки, поставили конусом, як в косолінню, пішли. Ну і колись я пішов в гості до одного, і дивлюсь, у нього ідеальний порядок вдома. То я телевізор боком, шкаф поперек, ліжко повздовж, ще там щось. А він каже, ой, чи на що? Так каже, як в костілі. А що? Ну ти ж в костілі теж як-небудь робиш. Каже, привикай. Це не йдеться про те, щоб ми комусь там шпильку вставили. Але йдеться про те, щоб ми зрозуміли, що ми насправді Божі речі дуже часто так робимо, щоб тільки галочку поставити в календарі, був на службі, був до сповіді, помолився, так, і вже все.
І це є дуже важливо. Я пам'ятаю колись, як тільки телевізор десь там мама взяла на виплат, тоді не було ще так, що можна було зупинити кіно, так, «Березка 216», чорно-білий. Там тільки була така тріщотка, крутити, треба було канали переключати. І там як кіно йшло, то йшло, як виключив, то вже все, вже його не додивився. І потім, пам'ятаю, вже був такий телевізор, що можна було зупинити. І колись дивилися кіно, і то побожне, по відіку про Пана Ісуса. І треба було десь там піти щось зробити. Ну, то зупинили кіно, пішли. Потім було так, що ми молилися, ну і сусідка прийшла, щось там треба було срочно допомогти. Очевидно, мама каже, добре, то підемо. І я закриваю молитовничок, ксьонжку. А мама каже, стоп, а пауза де? Я кажу, яка? Ну, постав образик. Яка, та я знайду. Ні, ні, ксьонжка, це не телевізор. Став образик, де ми читали. От телевізор треба було акуратно зупинити. А ксьонжку потім вертаєш, шукаєш, ну я там знаю, де яка сторінка. Ось так відношення. І це треба вчитися, щоб ми могли сумлінно відноситись до того, що є Божим, відноситись до того, що є духовним. Колись один чоловік розповідав, він був начальником якогось там будівельного цеху. Будували вони будинки на замовлення, такі хати, і там перевозні вже хати, бо це вже недавно було. І з ним працював дуже довго один старший чоловік, багато років, ну і вже попросився на пенсію, що він вже буде розчитуватися і вже хоче йти на свободу. І цей господар каже, добре, все, ну що ж зробиш? Шкода, каже, що ви відходите, але я маю ще одну просьбу, побудуйте ще один будиночок. Ну і він так не дуже хотів, якось так крутився туди-сюди, але каже, ну добре, ще один зроблю. Ну і цей господар, цей власник, бачить, що він вже не вкладає серця в це. Ну, вже заяву підписав, цей вже йому там якісь гроші заплатив. Ну і він так старається як-небудь, щоб швидко, щоб там то шуруп вкрутив, то вломався, то вже не поправив, там доска рівно, нерівно, підрізав щось. Ну це таке було вже якийсь будиночок, типу на замовлення, такий переносний, переїзний. І потім, коли вже все було завершено, цей господар, власник приходить, дає йому ключі і каже, знаєте, ми стільки років працювали, просто щоб ви мене добре згадували, цей будиночок для вас. І він каже до нього, який я дурний, якби я знав, що це мені, я б найкраще це зробив. Він каже, ну трудно, ви мали можливість. Всі матеріали, всі, скажімо, ключі, отвертки, цвяхи, все було. Треба було старатися. Просто як-небудь.
Чи ми є свідомі того, що небо є для нас, що ми насправді робимо те, що потрібно, щоб було найкраще для Бога? Колись мені в Польщі розповідали одні монахині, як то були такі часи післявоєнні, після Другої світової війни. Каже, справді не було навіть такі моменти були, що не було що в каструлю кинути, зварити. Просто були моменти, де кусок хліба не хватало. І одна старша монахиня каже, давайте будемо молитися до святого Йосипа. Він опікун сім'ї, опікун костьола, родини, праці, покровитель працюючих. Будемо молитися, щоб він нам поміг. І каже, якраз лишилося скільки барабольок, там картофель, такі десь на кухні. І ця монахиня каже, знаєте, в мене є така думка, щоб як ми молимось про бараболю, треба одну бараболю там поставити біля фігурки Юзефа. Ну і так дивиться, така, така, більша, менша, якась гарніша. Ну і вибрала якусь там яку-небудь і занесла там до тої фігурки, бо шкода таку хорошу давати, ці ще можна зварити. Ну і каже, пройшов вже вечір, ніч, рано приїжджає якийсь там чоловік і каже, я вам привіз подарунок. Вони виходять, дивляться на конях, віз, і там є повно барабольців. Вони такі довольні, радісні, вже пішли, розгружають, але дивляться, що половину з тих бараболь треба викинути, зогнилі були. І так собі думають, ну чоловік не хотів перебирати, дав нам роботу, але добре, хоч і то будемо мати що їсти, хоч на якийсь час. І настоятелька цього монастиря пішла до тої сестри і каже, ви, напевно, вчора дуже молились. Так, я молилась, каже, я навіть барабольку занесла святому Юзефові. А ну то молодець, то тепер йдіть заберіть. І ця сестра каже, ну то йдіть ви вже заберіть, все, я вже свою місію звершила. І ця настоятелька пішла до фігурки Юзефа, бере тую бараболю, дивиться, вона наполовину гнила. І так каже, ну як молились, так отримали. А ця друга каже, ну якби я знала, я би подивилась, я навіть не бачила. Я би дала найкращу, але вже все пізно. Пів цього воза зогнилі бараболі. Кохані, так можна дуже багато приводити прикладів, але сьогодні ми справді стоїмо перед вибором, перед тим, що темне і біле, грішне і святе, перед Богом і чортом, перед життям вічним і пеклом. Стоїмо перед святістю і гріхом, і треба вибрати. Так як Євангелія сьогодні нас вчить, потрібно справді вміти зайняти правильну позицію.
Вже так на кінець скажу, мало бути амен, але пригадав собі, як я прийшов колись зі школи і кажу до мами: мамо, мені казали йти на якийсь там утренник. І ще вчителька сказала, що пам'ятай, бо це день якоїсь там совєтської власті, це дуже важне свято, щоб ти не вздумав піти в цей день до костьола. І мама каже, вибирай то, що треба. А я кажу, а якщо я один буду, бо там нас пару ходило такий, Дімка Радюк, там ще хтось, ще хтось ходили до костьола. А я кажу, а як я що сам піду, стану по цій стороні? Мама каже, а це не значить, що має пів класу піти за тобою. Ти вибирай, навіть якщо будеш один проти всіх, але вибирай те, що є правдою. І ми нараз так привикли, давайте проголосуємо, що там, коли. Розумієте, і це справді, якби, ну, з однієї сторони добре, бо треба, щоб всім людям пасувало. З другої сторони, а де правда? Чи в цьому є істина? Ми можемо тут всі разом проголосувати, що сьогодні вівторок чи середа, але це ж неправда. І навіть як одна людина стане і скаже, сьогодні неділя, то це буде правда. А всі решта тут, майже 100 чоловік, скаже, та ні, та ми не хочемо неділю, нам треба працювати. Сьогодні неділя. І навіть якщо ти один, ти одна станеш по стороні правди, то не значить, що ти не правий. Треба вміти зайняти правильну позицію, правильне рішення. Бо від цього залежить небо. Від цього залежить не 100 років чи 200. Від цього залежить вічність. І це є дуже важливо. І Пан Ісус каже, тільки Отець Небесний знає, коли це буде. Так що, якщо не сьогодні, то будемо чекати далі. Але ми маємо зробити все, щоб сьогодні ми були готові до цього, щоб ми насправді не казали, що о, ми не встигли, а нам не вийшло, а ми якось не звернули увагу, як не раз люди кличуть, ойче, прийдіть на похорон, там бабця вмерла, а чого ж ви не сказали, як вона хворіла? Ну, якось так, знаєте, ну, несподівано. А як несподівано? Скільки років? Ну, 98 почти. Ну, несподівано, так? Ну, якби жила 300 років, то й було сподівано. Ну, трошки ми невідповідально ставимось. І потім хто це верне? Хто відповідальний? Так що це дуже важливо зрозуміти, що Богові притаманна вічність, а нам притаманний час. І ми повинні з цим рахуватись, взяти собі під увагу. І так використати час, щоб не прогавити вічності. Це є 1 до мільйона, така різниця. Тому це дуже важливо, це є спасенне, це є вічне і це вирішує нашу долю, що буде з нами потім. Тому просимо Бога про те, щоб ми удостоїлися нагороди неба. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Визнаймо нашу віру.